А в Коломиї до Дня державного прапора встановили новенький флагшток та повісили на нього новий більший стяг. Відтепер розміри головного коломийського прапора становлять 2 на 3 метри, а висота флагштоку 12 метрів. Обійшовся такий подарунок міському бюджету близько 10 тисяч гривень. Обновку, як і годиться, освятили владика Коломийсько-Чернівецької єпархії Микола Сімкайло та єпископ Коломийський і Косівський Української православної церкви Іоанн Бойчук закликали людей не цуратися національної символіки і гордитися тим, що ми українці.
А ви, молоді люди, пам'ятайте сьогодні, що ви і в нас, і в кожній хаті повинен бути прапор. Ми повинні створити братство прапора, яке мали б вступити наші брати, сестри, всі наші організації і шанувати як такий символ.
Загалом же святкування Дня прапора розпочалися від міської ратуші, де молодь міста розгорнула 19-метровий стяг та під звуки оркестру пронесла його центральними вулицями Коломиї. Учасники урочистої ходи були вбрані у вишиванки та тримали в руках прапорці різного розміру. Містяни ж заклик одягнути національне вбрання не підтримали. Молодь говорить, що День прапора – це важливе свято, яке необхідно святкувати.
В родині святкуємо. У мене бабуся була в Союзі Українок, і для неї це дуже важливе свято. Я думаю, що потрібно не забувати все ж таки.